Доброго дня, дорогі українці, я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси cryptokyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я покажу вам на своїх грошах те, що дійсно працює. І так, вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво і корисно. Поїхали. Якщо ви зайдете зараз на YouTube, в Instagram, в Telegram, куди завгодно, ви побачите дуже багато маленьких, великих та дуже великих блогерів, інфлюенсерів, тіктокерів, інстаграмщиків, ютуберів, кого завгодно, хто займається хоч якось інвестиціями, або, скоріше за все, просто продає, хайпиться, намагається заробити на цьому. Інвестиції, криптовалюта, фінанси, взагалі будь-яка така тематика про гроші. І ви побачите, що всі ці люди дуже активно кричать в усе своє горло про те, що вони знають, куди піде ринок, вони дають прогнози, вони потім, коли щось у них відбувається з їх безкінченної кількості прогнозів, якщо хоч щось одне збудеться, вони потім починають в кожному відео, в кожному пості, в кожному сторіс орати про те, що я ж казав, я знав, що так і буде. Ось якби ви мене послухали, ось якби ви тоді купили, то ви б заробили мільйони доларів. Так ці люди кажуть, хоча частіше за все самостійно вони навіть тоді нічого і не купували. Я не буду зараз вам пред'являти якісь конкретні обличчя, які так активно дають прогнози, потім всираються і більше не згадують про ці прогнози, тому що я не хочу нічого розжигати ось цією вонью. Я думаю, ви самі прекрасно знаєте українських блогерів, які дають купу прогнозів, нічого в них не збувається, і потім вони нічого не кажуть, наче воно і не було. Я думаю, ви самі знаєте, можете в коментарях написати, про кого я, але я думаю, що ви самі все розумієте. Так ось, люди кажуть так, що є спеціальні круті точки для входу, і якщо ви їх знайдете, то ви прям будете взагалі в шоколаді. А є не дуже хороші точки для входу, наприклад, хаї, да? Ну, не найкраща ідея заходити на хаях, бо, як то кажуть, зайшов на хаях, прокатився на, ну ви зрозуміли, хуях. Так ось, якщо ви зайдете на хаях, то ви будете кататися на цих самих хуях. Чому? Тому що, скоріше за все, у вас немає витримки. Ви не можете перетримати ось це падіння, потім дочекатися росту, і, скоріше за все, якщо ви навіть перетримали це падіння, ви продасте в точці без збитків. А у мене питання, нахіра ви тоді взагалі заходили в цей ринок, пересиділи це падіння і готові вже вийти в нуль? Ви розчарувалися в ринку? Ви вважаєте, що він буде падати? Ви вважаєте, що це максимальна остання вершина така? Ну, якщо так, то вам не треба взагалі заходити в ринок, вам взагалі не треба інвестиції. Давайте я розповім, як у мене, і покажу, куди я буду вкладати достатньо немаленькі гроші. І так, дивіться. Я вірю в фондовий ринок США, я вірю в ринок криптовалюти. Я вважаю, що та дойна корова, яку ніхто не буде вбивати. І, в принципі, те, що зараз ETF на біткоін прийнято, зараз BlackRock купує, скільки там, більше 4 тисяч біткоїнів, чи щось таке в сутки, чи більше тисячі біткоїнів. В них інвестовано вже 15 мільярдів доларів, чи щось таке, і вони скуповують і далі.
І, чесно кажучи, ну, це очевидно, що криптовалюта буде зростати, можливо, щось не так активно, воно буде регулюватися, але ми бачимо, що біткоін ETF вже прийнятий. Наступний ефір, що з ним буде, я не можу сказати. Так ось, ви зараз повинні бути в ринку. Деякі унікуми <laughs> виходять, ну, але то вже, ну, слабкі руки, слабкі руки, побачили маленькі прибутки і вже виходять. Ви знаєте, що в мене є активні позиції, спотові позиції. Я не буду кричати, що я купував на яких позначках. Якщо хочете, можете подивитися на цих відео. В цьому відео я не буду казати, що я вам казав і я купляв, і показувати скріни, де я купую. Не буду я цього робити, бо я почав відео, ви пам'ятаєте як. Так ось, я запускаю новий челендж. Цей челендж буде стосуватися мене, моїх грошей і довгого-довгого проміжку часу. Як я вже сказав, що я вірю в крипторинок, і я обираю для себе два активи зараз для цього фінансового публічного портфелю. Актив номер один – цар, біткоін, і актив номер два – принцеса, ефір. Ці два активи я буду скуповувати завдяки боту на криптовалютній біржі Bybit. Давайте я вам зараз покажу, як все це працює. Перед вами головна сторінка криптовалютної біржі Bybit. Це моя основна біржа. Я користуюсь зараз нею для заробітку на ф'ючерсах, для купівлі спотових позицій і для виводу та заводу грошей через P2P. Повністю основна моя біржа. Якщо зареєструєтесь по моєму посиланню, яке я вам залишаю в описі, то отримаєте бонуси на свій рахунок. І так, що в нас є? У нас на головній є ось така кнопочка, називається «Торговий бот». Натискаємо на неї, і у нас відкривається ось таке віконце. Ви можете бачити, що я вже створив цих двох ботів. Давайте зайдемо і подивимося, що це таке. Це два DCA бота. Що означає DCA? Стратегія DCA каже про те, що ви повинні купувати один той самий актив на одну і ту саму суму однаковий проміжуток часу. Наприклад, кожного місяця, кожного тижня або кожного дня, для того, щоб ваша середня точка була максимально крутою. І так, стратегія DCA, я вже якось показував розрахунки, і вона вимальовується таким чином, що якщо ви купуєте ось такий рост, потім проторговку, потім падіння, потім знизу, ще раз рост, падіння, знизу, падіння, знизу. Коротше, ви купуєте як хаї, так і лаї. В такому випадку ваша середня ціна завдяки довгим криптозимам і коротким пікам буде знаходитися нижче середнього показника. Тобто, якщо у вас, наприклад, дно біткоїна було 16 тисяч, хаї були 70 тисяч, і ви би скупали і рост, і падіння, і всю криптозиму, то ваша ціна була б менше, ніж 30 тисяч доларів. Ви можете знайти це відео на каналі, подивитися там всі розрахунки. Якщо цікаво буде, пишіть в коментарях, я напишу більш детальне нове відео, актуальне з новими циклами, з новими цифрами по новому циклу. І так, що я створив? Ви можете подивитися, тут поки що дуже маленькі суми інвестовані, тому що я тільки створив цих ботів. І так, два боти. Один скуповує біткоін, другий скуповує ефір. І так, перший в нас скуповує біткоін. Давайте подивимось дані.
Він скуповує біткоін вже, скільки тут, 5 днів чи щось таке. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 днів. Купує рівними долями на 33 долари щодня. Тобто 1000 доларів в місяць. Якщо для вас це маленька сума, то я рад за вас. Для мене це достатньо, серйозна сума, щоб інвестувати в новий публічний портфель щоденно. І так, 1000 доларів буде інвестуватися на протязі кожного місяця. Я буду інвестувати цю суму в публічному цьому портфелі десь до 2027-го, можливо, навіть до 2030 року, тобто до наступного халвінгу або після наступного халвінгу. Я покажу вам те, що по стратегії DCA ви можете скуповувати і хаї, і лаї, і криптозиму, і середня ціна у вас в довготривалій перспективі буде набагато краще, ніж у тих, хто заходить, виходить, намагається перезайти якось, не сидить в ринку. Коротше, це буде публічний портфель, публічний експеримент, в якому ви зможете бачити за декілька років зміни на цьому портфелі. Я ризикую своїми грошима. Це не мій там основний портфель чи ще щось таке, це просто публічний портфель, но достатньо серйозну суму я буду накопичувати тут біткоін. А ось тут, в другому боті, в мене буде накопичуватися ефір, тому що я теж вважаю цю монету з великими перспективами в майбутньому. Він вже скуповується на малесеньку суму, всього, по-моєму, 15 доларів я поставив в день. 15 доларів в день, ну, може, да, бачите, 14,99. Може здаватися, що це маленька сума, але це майже 500 доларів в місяць. І так, вже він в мене скуповується 3 дні. Сьогодні у нас 25 число, да, сьогодні буде четвертий день. Як ви бачите, купує він постійно в один і той самий час щоденно. Те ж саме і з біткоїном, але я тут трошки змінював суму входу. У мене спочатку було 30, я потім округлив до 33, і у мене трошки тут збився календарчик. Але то взагалі не суттєво. Як ви бачите, бот вже активний 4 дні та 19 годин, тобто вже майже 5 днів. І він потроху накопичує. Як ви бачите, маленькі плюси в нас зараз є, але це взагалі не символічно. Скоріше за все, першу півроку, мабуть, або більше він буде взагалі показувати мінуса, тому що я буду скуповувати рост. Зараз у нас буде активний рост, як багато хто вірить після халвінгу, і я буду скуповувати рост. Тому у мене середня ціна буде достатньо висока. Навіть якщо біткоін буде коштувати 100 тисяч доларів, цей бот, він буде купувати біткоін по 100 тисяч доларів. Ви можете подумати, ну ти дебіл, хто буде купувати біткоін по 1000 доларів, по 100 тисяч доларів? І я це буду робити. Це буде робити мій бот на протязі декількох років щодня, по будь-яким цінам. Але коли біткоін впаде, з майбутніх хаїв він впаде, і цей бот також буде скуповувати, скуповувати, скуповувати. У мене було так, що коли почалася криптозима, я заявив, що буду скуповувати і набирати позиції. Я ці позиції набирав, деякі активи я перелив в деякі альткоїни, деякі в біткоїні, деякі в ефірі. Коротше, ці портфелі, вони закриті, я їх не показував. Але я показував те, що я купую. Можете знайти ці скріншоти в моєму інстаграмі. Особисто цей портфель буде повністю публічним, де я буду показувати ось цю конкретну суму. Якщо вам буде цікаво, ви можете не просто спостерігати, Ви можете самостійно зайти на Bybit, створити собі такого бота і поставити суму, яка вам здається комфортною. Там 5 доларів в день, 10 доларів в день, когось може 100 доларів в день. Поставте і нехай він скуповує. Ви повинні зрозуміти, що біткоін такий актив, який, якщо у вас немає зараз, вам не важливо по яким цінам, він просто в принципі повинен у вас бути і ви повинні його тримати декілька років до майбутнього. Тому що коли настане 2030 рік, наприклад, ви будете дуже сильно шкодувати про те, що ви зараз цим цікавились, але не купували, або купували і продавали, купували і продавали, і в ітогі все продали і вийшли в фіат, ви будете шкодувати. Тому я вам раджу, ви можете створити собі якийсь портфель, який ви будете тримати довго, накопичувати, інвестувати і не продавати, і якусь суму, на яку ви можете займатися трейдингом, продавати, фіксувати, робити якісь угоди. В принципі, у мене так все і працює. У мене є декілька портфелей на біткоін, на ефір, на альткоїни, які я або набирав і зараз тримаю, або постійно докуповую. А є окрема сума, яка, наприклад, я торгую на ф'ючерсах. У мене маленькі плечі, я вам вже показував не раз, про свою віп-групу розповідав, відео зі статистикою завжди можете подивитися в моєму інстаграмі, на моєму каналі. Тут достатньо не буду розповідати, продавати щось, але просто якщо хочете спостерігати за моїми угодами, то ви можете доєднатися до мого закритого ком'юніті. Посилання є в описі під цим відео на адміна, а також по цьому QR-коду ви можете почитати більш детально взагалі всю інформацію. Тут я хотів вам сказати, ви знаєте, що я зараз веду челендж 300 днів, в якому я роблю поставлені задачі, і вже у мене майже 50 днів, як я їх виконую без перерв. Тому і в цьому челенджі я також буду йти до кінця. Конкретних дат немає, але є орієнтовне бачення, що це 27-й, можливо 30-й рік, а можливо навіть і далі. Подивимось, що буде. Мені цікаво почитати ваші коментарі. Напишіть їх, що ви думаєте стосовно покупок на хаях в довгу перспективу. Як ви вважаєте, скажімо так, як ви вважаєте взагалі, чи буде рости біткоін або це все скам? І напишіть, будь ласка, чому ви не готові так інвестувати. На цьому сьогодні все, друзі. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Слідкуйте за найкращим україномовним каналом про інвестиції. Бувайте!